Кожна історія має свій початок.
Починалося все з алкоголізму.
У розпалі моєї підготовки до другого відео в час ночі mariliuiw пише мені: а давай забабахаємо відео про зимовий геймплей.
Я вахую. Давай.
Тому усім привіт, я lisaday, і це огляд на моди для зимового геймплею. Але спочатку нагадаю про підписку на мій канал в Телеграмі, де є багато цікавого по Sims чотири, а також на телеграм-канал mariliuiw, яка перевела усі моди з цього відео і багато-багато інших. Ще хочу нагадати, що ми з іншими сімерами створили адвент-календар з різними ЦЦшками по Sims чотири. Переходьте та зберігайте. Відкрито уже п'ятнадцять комірок! Продовжуємо. Які ж свята без святкового столу?
Буде водка, живчик, буде сосиски, тушена капуста.
І перший мод додає двадцять п'ять рецептів різдвяних страв та напоїв. Тиснувши на холодильник, з'являється нова дія Custom Food, де ви можете знайти нові рецепти для створення різдвяного настрою вашим сімам. Тут є дуже велика кількість різних пряників, вибирайте які хочете. Моди на їжу потребують і інших модів, а також окреме скачування кожного рецепту. Mariliuiw все вказала в пості своєму на Патреоні, тому не бійтеся, спокійно качайте і насолоджуйтесь. Якщо ви, як і я, не хочете заморачуватися з готовкою хоча б на свята, то вам підійде наступні моди з мого списку, а саме доставка різноманітної їжі.
Я не розумію цього. У нас в селі такого нема.
Пакет з продуктами можна знайти у побутовій техніці. Натиснувши на нього, обирайте доставку з того закладу, який вам більше до вподоби.
Тут така кров'яночка, такий сальтісон, свіжина. Ну.
Дочекавшись кур'єра, збираємо пакунок, викладаємо на стіл і смакуємо.
Діти, ви будете рисову кашу із рибою сирою та огірком? Фу, ні, не будемо. Не будете, так не будете.
Другим модом безпосередньо замовляється доставка через телефон та обирайте все, що вам заманеться. У мене стоїть мод лише на азіатську їжу, та у ньому є ще багато варіантів іншої.
Новогодняя ночь, а я без шампанского.
Шампанського не запропоную, та запропоную мод від української креаторки «Борщ і сметаня» на різдвяні напої. Все, що вам треба, це купити у режимі будівництва тацю та вибрати різдвяні напої. Мод включає в себе десять напоїв, в тому числі какао, чай, лате, глінтвейн, мока та деякі інші. Усе для створення різдвяного настрою вашим сімам. Крім того, усі текстури неймовірно пропрацьовані, а кожен напій дає свій мудлет.
It's Christmas.
Ще один мод про зимові напої додає у гру гарячий шоколад. Купуєте спеціальний чайник та вибираєте, який шоколад ви хочете приготувати. Ваші сім'ї отримують справжню оксамитову насолоду від випитого напою.
Якщо усе це вам приїлося і вистачає напоїв та рецептів у грі, то можу запропонувати ще один напів'їстівний мод.
Мікрофлора, знакомтесь. Значить, перчик – це малинка, малинка – це перчик. Все. Сонце є, робіть фотосинтез. Всі условия для роботи.
Він дозволяє виростити або з'їсти нову різдвяну особливість. Якщо ви з'їсте особливість, отримаєте мудлет. Якщо ви її посадите, виросте одна з трьох нових цікавих красивих ялинок. Відійдемо трохи від їжі і напоїв.
Девочки, хочется праздника.
Наступний мод додасть у гру нові взаємодії, пов'язані з Різдвом. У будь-який час ви можете запитати, що хоче сім на Різдво, поговорити про улюблені традиції або різдвяні фільми. Після кожної розмови з'явиться відповідний мудлет. Наступний мод додає у гру шкарпетки для подарунків.
Master has given Dobby a sock.
Я не змогла повісити їх на камін, мої сіми весь час говорили, що вони не можуть туди підійти. Тому вирішила повісити їх біля ліжка і відіграти таким чином День Святого Миколая. Подарунки в шкарпетках з'являються автоматично, нічого ставити не потрібно. Після просинання перевіримо шкарпетку і побачимо подарунок.
Happy Christmas.
Наступний мод додасть нові риси ділянки. Це грот батька зими та гірськолижний будиночок. Я їх поставила у свій звичайний дім та класно буде створити чи скачати резиденцію батька зими і приїхати туди з дітьми. Дорослі сім'ї будуть мати більш стримані мудлети, проте я думаю, що від деяких рис це може змінитися. А от діти будуть у захваті. Також хочу порекомендувати два моди на традиції. Це спортивні традиції, такі як катання на сноуборді, катання на ковзанах, санчатах та інші. І з другого моду можна додати сімейну вечерю, зимові забави, перегляд передач, дарування подарунків та інше. Усе це зробить ваші свята більш цікавими та ближчими до реального життя.
Merry Christmas.
Ще один мод покращує прибуття батька зими. Та ні, ні, не настільки покращує. Тепер він прибуватиме не в вісім годин вечора, а об двадцять третій нуль нуль. З'явиться нова дія – спостерігати. Просто нажимаєте на батька зими і побачите її. За це можна отримати різного роду мудлети. Діти зазвичай радісно зустрічають батька зими, а дорослі трошки інакше. Наступний мод додасть нові новорічні цілі. Ваш сім мріяв завести дитину чи всиновити улюбленця? Що ж, перші сім днів після Нового року – найкращий час для цього. А наступні два моди додають у гру зимові кар'єри – це лижник і сноубордист. Ці кар'єри відкривають нові взаємодії на певних етапах. Вона є закритою, тому, на жаль, ви не зможете подивитися, як ваш сім їздить на лижах або катається на сноуборді. Проте він буде приїжджати з новими мудлетами. Також у цих кар'єрах доступні завдання для роботи з дому, тому рекомендую. Який же новий рік без сварки з батьками або іншими родичами?
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Цей мод додає у гру нові взаємодії, які викликають нові мудлети. Вони можуть дарувати як розсержений настрій, так і збентежений, і багато-багато інших.
Станьте нормально только якось, блядь. Єбало нормально, попроще, поулыбайтесь трохи.
Думаю, що цей мод чудово підійде для відіграння якоїсь драми у сім'ї, тому рекомендую скористатися.
Сьогодні поржем, конечно. Мы не сімейка ще та.
Ще один мод додає таку цікаву деталь, як різдвяну премію. Ваш сім через комп'ютер може попросити різдвяну премію у свого керівника. За це ви можете отримати мудлет і або подякувати, або поскаржитись на неї. Начальник може бути як щедрим, так і лютим жлобом. Ще один мод для лінивих – вже оформлені свята у календарі. Починати краще у новому збереженні. У моді є не тільки зимові свята, але й усі інші, тому можете користуватися цілий рік. А на сьогодні це все.
Лягай спать, отдыхай. Я знаю, ты устаешь пиздец.
Усі посилання на моди можна знайти у мене в телеграм-каналі. Там же можна знайти посилання на переклади від mariliuiw. Дякую, що були зі мною. Усім гарних свят та різдвяного настрою. Донайте на армію та порятунок тварин. Побачимося в наступному відео. Чао-чао!